Понеділок, 18 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. На Дніпропетровщині нині лунає сигнал повітряної тривоги. Моніторингові чати повідомляють про вибухи в області. Вночі ж окупанти вкотре вдарили по Нікополю. Загиблих та поранених немає. Масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Неспокійно у райцентрі було і вчора. Протягом дня ворог тричі запускав по Нікополю безпілотники, двічі стріляв з артилерії. Пошкодив інфраструктурний об'єкт. П'ятьма безпілотниками окупанти атакували Україну цієї ночі. Ворожі дрони летіли з Краснодарського краю. Повітряні сили України знищили шахеди в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Тим часом сили оборони України продовжують нищити ворога на всіх напрямках фронту.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1090 російських окупантів, 44 танки, 60 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 1 засіб протиповітряної оборони, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Фронтові стоматологи. Вони їздять у гарячі точки до військових. Автономну пересувну стоматологію створили волонтери за допомогою іноземних партнерів. Цього разу приїхали на Донеччину до воїнів 128-ї бригади ТРО Дніпра. Наш Марко Ручка розкаже більше.
Стоматологічний кабінет на колесах у буквальному сенсі таки їздить у гарячі точки, де професійні стоматологи лікують наших бійців. Цього разу приїхали до воїнів 128-ї бригади ТРО Дніпра, які зараз на Донецькому напрямку. Саме в цьому бусі, обладнаному під медичний кабінет, стоматолог Ігор приймає пацієнтів. Має 13-річний професійний досвід, сам з Києва. У проєкті працює на волонтерських засадах.
Те, що можемо, робимо. Так, в принципі, ургентна допомога в основному це видалення, пломбування, консультації.
Мобільний кабінет на колесах запровадив волонтер Євген разом з донькою. Схожий проєкт побачив у 15-му році, коли сам був у складі добровольчого батальйону. Тоді львівські медики приїжджали лікувати воїнів. Втілювати проєкт взявся із початком Великої війни.
Перезвонив до французьких друзів, вони перші нам подарували цей автомобіль. А далі перша установка, друга, щось ліпили докупи.
Спеціальна апаратура, медикаменти і матеріали – все допомога благодійних фондів. Необхідне часто із собою беруть самі стоматологи. Лікарі ж працюють безкоштовно, виключно на ініціативі допомогти.
Не було такого жодного разу, щоб волонтери, лікарі дали задню. Такого не було. Коли вони ж приїжджають, вони розуміють, що треба працювати в будь-яких умовах.
От і військовий 128-ї бригади ТРО Дніпра ділиться результатом. Каже, професійністю стоматологів вражений, особливо в таких умовах на передовій.
Все добре, професіонально, без болі, без нічого.
Все акуратненько хлопці зробили, молодці. Дякую.
Скільком бійцям допомогли, збилися з рахунку. Про свої візити попереджають завчасно і їдуть туди, куди кличуть самі воїни.
Як ми тут знаходимося на лінії фронту, і у нас не завжди є можливість кудись виїхати, полікуватися. Тому це ми дуже вдячні.
В ряди Дніпровської бригади вступив і відомий український політик Олег Тягнибок. Загалом в ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, волонтери не тільки допомогли з медичною частиною. Благодійники ще й зібрали гуманітарний вантаж із харчами, препаратами, одягом. А львівські стоматологи придбали важливий для бійців безпілотник.
Зібрали кошти і передали власне стоматологами Мавік, дрон 3T з можливостями нічного бачення. І це для наших пілотів, для наших бійців БПЛА була несподіванка і дуже важливий подарунок сьогодні.
Мобільний стоматологічний автобус курсує прифронтовими населеними пунктами. Він дає змогу бійцям не оформлювати відпустку для лікування зубів. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Смертельна ДТП у Дніпрі. Жінка за кермом «Фольксвагена» збила пенсіонерку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Постраждала отримала численні травми. Її одразу шпиталізували. Втім, врятувати медики не змогли. Травми виявились несумісними із життям. Всі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Незаконно перевозив чоловіків за кордон. На Львівщині судитимуть жителя Дніпропетровської області. Чоловік за гроші допомагав ухилянтам виїхати. Його та ще двох військовозобов'язаних спіймали на кордоні з Польщею. Правоохоронці передали справу до суду. Ділку загрожує від 5 до 7 років тюрми. Виграш на потреби Збройних сил студенти Дніпра передали автівку для 128-ї бригади ТРО. Кошти на машину з призового фонду конкурсу «Студентська весна-2023». Цьогоріч у ньому взяли участь 9 команд. Тематика – волонтерський рух. Переможці спрямували увесь виграш на допомогу фронту і купили автівку. Вона вже пофарбована і скоро відправиться на Бердянський напрямок.
Автівка дійсно нам дуже потрібна, тому що у нас з логістикою це розходний матеріал, на жаль. І зараз вона буде у нас, от повезу її на фронт і буде виконувати свої бойові завдання.
Максимум бюджетних коштів армії. У Дніпрі пройшов вже традиційний мітинг на підтримку Збройним силам України. Заклики протестувальників незмінні – зупинити витрату коштів на реконструкцію парків, стадіонів та інших проєктів з благоустрою, натомість закуповувати дрони та машини для воїнів. Репортаж із суботнього пікету далі.
Вже традиційний мітинг під стінами Дніпровської мерії. Заклики людей незмінні: якомога більше бюджетних коштів спрямовувати на підтримку армії.
Влада просто вже не має берегів. Тобто давно пора усвідомити, що якщо ми зараз не перенаправимо кошти на фронт, то фронт буде тут, в Дніпрі.
Після того, як депутати ухвалили бюджет на наступний рік, у протестувальників нова хвиля обурення. Одна з вимог людей на пікеті – це відкритий діалог з владою. Скаржаться, контакту з боку посадовців немає, лише відверта лайка зі сторони міського голови.
Називати громаду корисними ідіотами, нецензурною лайкою. Хотіли б побачити зміни у перерозподілу в місцевому бюджеті і принаймні вибачення за таку поведінку.
Вперше на мітингу Світлана прийшла разом з подругою. Про пікет дізналась з соціальних мереж. Повністю підтримує ідею учасників акції.
На що нам та бруківка? Ми ходили по чомусь, то й будемо поки ходити. Треба, мені здається, їм там допомогти. Як зараз холодно, я стою, мені холодно. А їм там як?
Усі як один кажуть, допомога військовим – пріоритет, реконструкція парків, спорткомплексів, доріг і укладання бруківки – табу. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.